Добрий день! Це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Зараз щось будемо готувати смачне. двадцять п'ять грам дрожжів. Десь так, двадцять п'ять-тридцять грам, десь в таких нормах. чотири ложки столових цукру. Розробила ото, б'ю дві яйці. З чого? Так, лємо трошки олію, небагато. Десь так ложок чотири-п'ять. Ой. Так, Ігор, не дерчи. О. Щоб цукор відстав від дна, треба роздерти його роз... Так, зараз поки вдалі. Так. Картопля, пом'ята з маслом. Варена. Вчора варила, нині осталася, ще не доїли, все її не з'їли. Так, ось так. Бачите, яке? До однорідності перебили. Тепер беру тепле молоко. Загріла, бо в холодильнику, в холодильнику і зимне. Переб'ю зараз. Так, ось таке. Розбовтали його, розбили файно. Ось. А тепер будемо додавати сюди муку. Да, я забула сказати, що щіпку солі сюди давала. Так, всипала сюди одну кружку ось таку муки. Тут пише, що сімсот грам влізає. Молока я віляла десь так триста, може чотириста е, грам сюди, до тих барабоїв. А барабоїв скільки уявлення не маю. Так на око дала. Можна менше, можна більше, скільки дасте, стільки буде. І замішуємо тісто.
Ну, зараз я вимішу, тоді покажу. Ось так вимішую тісто. Вимішувати треба п'ять-десять минут, щоб воно гарно вимішане було. Та то любе тісто, не тільки те, що з картоплею, но і без картоплі, чим краще вимісити, тим буде пухкіша випічка. Ось. Тісто м'ягеньке. Ось, зараз ми його файно домісимо. Багацько не підсипаю, потрошки. І поставимо на півгодини, щоб воно... Наталю, замішай суп і зніми. Поставимо, щоб воно підійшло, хоча воно вже за руками починає робити. Суп вмішай і зніми. О, ой, коло Івана. О. Ось таке то діло. Головне гарно вимісити. Чим краще вимісити, не полінується, тим краще будуть у вас випічки дріжджові. Там писали мені, в тебе пухке виходить тісто, а в мене таке не виходить, як спечу. Вийде, гарно вимісіть. Да, це неохота, бо довго місити. Але як краще, як краще ви, е, те, вимісити, то й краще і смачніше з'їсте. Да, я ж казала, замішай і зніми.
Я думаю, тільки.
О. І все. Ось так. Навірно, що вже вимісили. Я вже дванадцять минут мішу. Ось таке. Тістечко, бачите, м'ягеньке, гарненьке. Ось. Ось таке. Зараз поставлю в миску. Ось. Накрию і хай, хай підходить. А тоді поки далі що будемо робити. Ну, поки поступила пропозиція, хотять з маком. Буду з маком. Ну, ще не питала, чи то їм жарити, чи то їм пекти. Ну, поки ми готуємо макову начинку. Мак, щоб не був гіркий. Висипаю каструльку, заливаю водою, ставлю кип'ятити минут п'ять. Кипить, тоді зливаю ту воду, що він кипів, заливаю свіжу воду, переполоскую, ложкою мішаю. Ось, і тоді Воду стіджую і блендером перебиваю. Макітри не маю, в макітрі не тру. Ніяк не зберуся купити макітру. О. Зараз переб'ю, тоді додам цукор. Воду всю дуже щільно, ну, зовсім, зовсім, зовсім воду не відціджую. Чуть-чуть остається. Для чого я зараз покажу. Ось. Зараз переб'ю мак, тоді покажу далі. Так. Перебила. Тепер додаю цукор. Десь так. Тут в мене три пачечки триста грам маку. І я дала десь так майже склянку цукру. Для чого так багато? В мене тісто майже не солодке. Ось. І зараз ще скажу для чого. Як переб'ю з цукром, тоді покажу ще для чого. Так, перебили мак. Тепер, Іванко, зараз додамо сюди манки. І тоді буде в нас начинка багато і смачно. Пробуй, солодко, ні?
А.
Смачно? Ну,
Треба ще одну ложечку розпробувати.
хватить з тебе. Зараз будуть пирожики. Одну хватить. І ще треба з четверту. Чотири ложки манки всипала сюди. Вимішуємо і оставляємо на минут п'ять-десять, щоб манка ось цю рідину в себе взяла. І тоді, як ви начиняєте пироги ось цією начинкою, як вони печуться, манки, ну, получається більше, вона набухає, ну, готується, вариться, печеться. І виходить багато начинки смачної в пирогові. І добре, зараз. Ось. І тоді смачно. Так мене колись навчили. Ой, кому корисно. А хто не хоче мої манки не давати, я нікого не заставляю. Я показую, як я готую для своїх. А ви, кому цікаво, готуйте. Так що, ось таке діло. Будемо зараз робити. Ось так у нас нарухалося тісто, ціла миска. Тістечко гарненьке. Будемо приступати до роботи.
Навіть усідати не хоче. Ось так. Будемо приступати до роботи. Будемо робити. І будемо жарити. Ось так. Тільки будеш ти, то ключі візьми. Беремо маку і закриваємо. Тож відкрий того корка, Іване, там вийми ту пластмаску всередині.
Бачиш, якими пластмасками.
І все.
Ну і все, я вже всю виляв до того.
Треба бавитися, стільки було.
Дай спалити потім чи як?
Тихіше. О, то щось я забагато тіста набрала. Буде не пирожик, а пирожище буде. І зараз на пательню, в олійку. В олійку бажано так, щоб вони пливали. А можна їх і пекти, то як, як вам вже хочеться. У мене будуть ось так. Вони ще підростуть і будуть, і будуть файненькі. Ось так. Ось такі то діла. Ладненько. Як нароблю, тоді вже пожару покажу вам, які вони повиходили у мене. Ось така в мене вийшла красота. Ще тут у мисці є, що ну тільки виняла, ще гарячі. Ну і ще, і ще, і ще кілька навіть штук тут вже нема. Ось таке діло. Ось такі вони. Красавчики в мене вийшли. Подивіться, які гарненькі. А подивіться, які всередині файненькі. Яке тісто гарне, бачите? Начинки багато. О, казали діти, що смачно. Ну, я ще не пробувала, бо то так буде не, не цікаво, як я попробую наперед. Дощ такий є, як має бути, можеш не слухати. М-м-м. Дуже смачно.
Такий густий, такий файний дощ падає у нас аж ну. А ми будемо в хаті смакувати. Хм. Але смачно. Лена, заходь на, на пиріжки, чи як? Не знаю, як правильно. Чи пончики. Вони от були приплеснуті, бачите, які зробилися. Пухнасті, файненькі такі. О. Бачите, все вертається назад. Ось така красота. Так що готуйте, смакуйте. Хто буде готував, всім смачного. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Пишіть коментарі. Я з радістю почитаю. У кого є питання, задавайте, з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Ну і при можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, всім миру, любові, затишку і скорішої нам перемоги. До зустрічі!